в Чувко, каміння і квіти, міста і вокзали, і сонце, і сні я буду чекати, я буду хотіти і бачити знову і знову до неї. Такий тростянець знаю я. Знають мої найближчі друзі і родичі. Тепер частинка цього міста подарована і вам мій глядач. Щодо архітектурних перетворень, які я обіцяла продемонструвати, то таким у дитинстві я запам'ятала круглий двір. Це найвідоміша скульптура міста. Уявіть собі, споруду 1749 року, зведену Йосипом Надаржинським, довели до такого занепаду. Раніше її використовували як амфітеатр, і у центрі двору проводили церкові дійства. А під овальними стінами були триярусні ложа для глядачів. Ось так круглий двір виглядає нині. У кожного хто побував в Тростянці, є подібні фото. Вночі будівля просто вражаюча. Оригінальним світловим оздобленням прикрасили і одну з церков Тростянця. А це старовинна Тростянецька садиба, маєток, де проживав на Даржинській, де кілька днів гостював молодий Чайковський. Той самий будинок Голіцина. Ось в такому занепаді він був. Я бачу навколо каміння і квіти. І ось теперішній його вигляд. Поряд звели Альтанку і алею закоханих. Куди мріють потрапити на реченню день весілля? В самому будинку Голіцина проводять вечори класичної музики і працює картинна галерея.

А це головна фінансова артерія Тростянця. Шоколадна фабрика Краф Фуд України, яка й розповсюджує солодкі аромати містом. Саме на неї інвестиційні сподівання Тростянця. Тут виготовляють усім відомі цукерки та шоколадки: корону, мілку, печиво орео, бісквіти барні, каву Якобс та багато іншого. День Європи, під час якого в Тростянці і побувала євроделегація. jakie jakie to rozwoje, z w we europejskim we europejskich naprincach. E... Ми приїхали сюди теж тому, що ми дуже багато дуже багато чув про місто. Про те, що тут є дуже таке, скажімо, прогресивне прогресивний мер. Що тут місто дуже скажімо, ну гарно розвивається. Знайомтесь туристична мапа міста. Кілька таких встановили в центрі Тростянця, а також в Дендропарку, який відвідують усі тростянецькі туристи. Тут є чудовий каскад озера, також таємничий грот Німф, зведений на честь століття Полтавської битви. У 1809 році. На згадку про місто кожен гість, окрім шоколадних цукерок, зможе придбати який-небудь приємний сувенір ручку, календарик, магніт чи навіть футболку. Різномаїття подарунків вражає. Ех, Картинкою та мелодіями все одно не передати всієї чарівності мого улюбленого тростянця. Тому обов'язково там побувайте.